Створити у місті атмосферу свята. Вже традиційно в Івано-Франківську оздоблюють дерева писанками, які власноруч виготовляють діти. Цього року близько двох тисяч великодніх символів прикрашатимуть площу Міцкевича. Така традиція започаткована Департаментом культури Івано-Франківської міської ради, а до прикрашання дерев активно долучаються мешканці міста, а нині і В П О. Мета заходу – створити великодній настрій, відволікти від реалій сьогодення та долучити людей до доброї справи.
За місяць до цього ми виготовляємо писанки в наших народних домах, будинках культури, в Центрі культури мистецтв. І щоб розвішати потім і прикрасити дерева в нашому місті. Дуже багато мешканців, проходячи, долучаються до цієї, до цього прикрашання, до цього дійства. Знаєте, і ем, це дерево – це такий мовчазний символ єдності нашого народу. Ну, бо все-таки свята – це Великдень, це є свято ем, перемоги світла над темрявою, добра над злом.
Активно працюють над створенням великодніх дерев і працівники одного із центрів професійного розвитку. Надія Степаніщенко каже, писанки підготували різноманітних барв та стилей.
Це різні техніки і, звичайно, що вони є сувенірні писанки. Ну і такі, що які відображають наш регіон, наше Прикарпаття. І, звичайно, тут Центр професійного розвитку разом із Департаментом освіти і науки. Тут у нас є ще і спеціалісти Департаменту освіти, крім консультантів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».